Доброго дня! Мене звати Вадим. Ми знаходимося на будівництві житлового комплексу Акварель 8. І зараз я вам розкажу, покажу про хід будівництва на даному міні-об'єкті. Ми з вами знаходимося на секції 4, де за вересень місяць були повністю закінчені роботи по штукатурці місць загального користування на 100%. Також виконуються електромонтажні роботи, роботи по розводці протипожежних систем. За вересень місяць повністю закінчили роботи по монтажу двох ліфтів, тисячника і 630-го. Переходимо до монтажу самих дверей на ліфти. По роботам по стяжкам закінчені роботи з 3 по 16 поверх включно. Незабаром закінчуємо повністю роботи по влаштуванню стяжок. А також активно переходимо до робіт по малярці. Також в цьому місці було отримано плитку на місця загального користування і провели тендер і обрали підрядника по монтажу та доставці квартирних дверей на даний об'єкт. Також на даної секції 4 продовжуємо активно роботи по утепленню фасаду зовнішніх стін і в цьому місяці приступили до пристройки комерції першого поверху. Дякую всім за увагу!